Ольга Чорна. Не плач, ведмедику. Дві долі. Одній трохи за п'ятдесят, другій щойно минув шостий рочок. Ім'я старшої Надія. Маленьку звати Оленка. Оленці виповнилось два роки, коли мама Юля поїхала працювати в чужу країну. Відтоді додому ще не приїжджала. Оленчин тато Тарас займається сяким таким бізнесом. Почав свою справу за Юлині гроші. Торік купив авто, також за кошти дружини. Тарас і вмовив доньку поїхати на заробітки, почала розповідь Надія. Я була проти, казала Юлі, якось дамо раду, я ж її сама на ноги ставила. Чоловік на будові працював, промерз, підхопив запалення. Я овдовіла, коли доньці було п'ятнадцять. Добре, що чоловік встиг квартиру отримати, а я спромоглася допомогти доньці здобути освіту. Дві Тарасові сестри вже роками на заробітках. От він і Юлю переконав їхати за кордон. Мовляв, сестри й те мають, і се, донька й поїхала. Ви не уявляєте, як вона сумувала за Оленкою, як спершу важко було там звикнути, прижитися, не грішитиму. Сестри зятя допомогли Юлі знайти роботу, влаштуватися. Юля отримує непогані гроші, передає нам одяг, іграшки, продукти. Але ті заробітки не пішли на користь нашій сім'ї. У Тараса з'явилася інша жінка. Він прийшов додому разом із незнайомкою по особисті речі. Похапцем складав одяг, а його, навіть не знаю, як сказати, не наречена ж. Тарас і Юля не розлучені, про це ніколи і не йшлося. Словом, вона безцеремонно розглядала квартиру і, не повірите, забрала деякі Оленчині іграшки. У неї, бачте, також дитина є. Дівчинка. А Оленка має всього забагато. Запитала, що маю сказати Юлі, як повинна пояснювати відсутність батька Оленці. Пообіцяв деколи забігати до малої. Звісно, не могла втриматися, щоб не прочитати мораль зятеві. Він слухав мовчки. Зате його супутниця відгризалася. Мовляв, я не сучасна, живу за допотопними поняттями, і моя донька, певно, також не свята, бо оті заробітчанки... Оленка не розуміла, що коїться. «Тату, куди ти їдеш?» – запитала, споглядаючи на зібрані речі. «Я», – почав він. «Твій тато нікуди не їде», – заспокоїла малу незнайомка. «Він буде жити в іншій квартирі, розумієш?» «Чому?»
Я не стрималась. Оленко, ця тітка забрала твого тата. Назавжди, сподіваюсь, що так. Увечері почула, як внучка розмовляє зі своєю улюбленою іграшкою. Тата забрала чужа тітка. Але ти, ведмедику, не плач. У самої ж малої градом котилися сльози. Наступного дня я зателефонувала до сватів. Слухавку підняла сваха. Запитала її, чи знає про синів вибрик. З'ясувалося, все там знали. І заплющували очі на те, що Тарас наліво бігав. Ба навіть знайшли пояснення його вчинку. Сваха сказала, син молодий, йому жінка потрібна. Не чернець же. Коли приїде із заробітків Юля, то, може, Тарас повернеться до неї. Я була шокована. А що ваша донька Надіє? Поцікавилась. Не уявляю, як їй сказати. Вона ще нічого не знає. А внучка запитує про тата. Дивно, але не запитала жодного разу. Лише малює тата й маму. Тарас до малої навідувався? Поки що ні.